Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу дати свої відгуки, свій зворотній зв'язок на БАДи, які я замовляла в інтернет-магазині iHerb для себе і своєї родини. Порожніх пляшечок буде багатенько, тому що все це накопичилося десь приблизно за півроку. Були дуже гарні продукти, були ті, які я повторюю вже не вперше, були відверто провальні продукти, але на всі ці позиції я залишу посилання в інфобоксі для того, щоб ви перейшли, подивилися, зробили свої власні висновки, почитали сторонні відгуки на сайті і щоб це було корисно для вас, якщо ви зацікавлені продукцією, яка реалізується на платформі iHerb. І, звісно, не забувайте використовувати мій промокод для вашої знижки на замовлення. Тож починаємо. І перша порожня пляшечка – це ось такий комплекс від компанії Solgar. Це вітамінний комплекс для шкіри, нігтів та волосся. Тут такий склад не дуже великий, тобто ми тут не побачимо традиційних вітамінів та мікроелементів. Тут всього-навсього міститься вітамін С, цинк, мідь, МСМ, силікон, тобто це кремній, і дві амінокислоти. Мені було дуже цікаво, наскільки буде працювати подібний склад, і хочу сказати, що спершу я нічого не відчувала, а потім, після того, як закінчила пити всю пляшечку, десь через місяць я вже почала бачити, що волосся більш блискучим стало, а нігті дійсно трохи укріпилися. Не можу сказати, що вони прям такі залізні, але мені цього ефекту вистачило. Можливо, трошки згодом я повторю цю покупку, якщо не знайду альтернативних подібних комплексів, тому що мені цікаво пробувати різне. Мій батько закінчив ось такий комплекс, ось такий БАД, який називається Water Out від компанії NOW. Це екстракт кульбаби, кореня кульбаби. І також деякі додані інгредієнти тут містяться. А цей комплекс має сечогінний ефект, якщо це потрібно за призначенням лікаря, або ви маєте якісь захворювання, для яких показанням є застосування сечогінних таких засобів, то можете звернути увагу на цей БАД. Єдине, що його треба приймати Здається, 4 штуки на день, я вже не пам'ятаю, да, по 2 двічі на день. І запивати великою кількістю води. Значить, я не буду повторювати цей БАД, тому що мій батько зараз знаходиться на певній своїй терапії, і вже, мабуть, такі БАДи, просто сечогінні такі травки, це вже не його варіант. Але в цілому йому сподобався прийом, він не скаржився ні на які побічні ефекти, тобто вживав з задоволенням, так би мовити, і не скаржився, що щось там йому не сподобалось. Просто що воно трошечки заслабеньке. Також закінчилася ось така омега-3 від компанії Natural Factors. Взагалі-то ця омега не з дешевих, ось такий тут склад. Але я її придбала зі знижкою і з задоволенням всією родиною її пропили. Тут хороший склад і дуже гарні концентрації ось цих кислот, які містяться в омезі, в олії ось цій. Тому можу вам порадити, дійсно ніяких сторонніх присмаків тут не було. 120 гелевих таких капсул, і треба вживати дві штучки. По-моєму, ми всі вживали один раз на добу одну таку пігулку гелеву. Мені здалося, що ця омега, вона якісніша за ту, яку ми від California Gold Nutrition зазвичай купуємо. Тому, якщо буде ще знижка на саме цю омегу, то я залюбки її придбаю вдруге. Дійсно гарно приймається і, ефект, я не знаю, плюс-мінус у всіх омег <laughs> однаковий. Тобто це сприяння здоров'ю ваших судин, головного мозку, імунне здоров'я і так далі. Закінчилася ось така журавлина з пробіотиками. Це комплекс направлений на профілактику сечостатевої системи. І, як не дивно, мені подобався і прийом цього БАДу, і такий ефект, він так явно не спостерігався, але через зиму я пройшла досить добре, ніяких циститів, ніяких дискомфортів не було. І я вважаю, що у тих, у кого є така схильність до таких захворювань, то варто звернути, тому що це, по-перше, бюджетний такий БАД, і, по-друге, у нього тут, до речі, ще була Ось така коробочка, і тут написано, що дві таблетки містять в еквіваленті одну склянку соку журавлини. Тобто це, я думаю, що і корисно просто для здоров'я, для підтримки захисних функцій організму. Це і концентрація вітаміну С, от, і кальцій тут є, і пробіотики в невеликій кількості, але, в принципі, мені так сподобався цей БАД, я не шкодую, що я його пройшла цей курс. А чого не скажеш про ось такі пробіотики? Вони якось раптово з'явилися на iHerb, по-моєму, в розділі суперакції. Зі знижкою 50% я придбала ці пробіотики, і це взагалі ні про що. Тобто ніякого ефекту не було. Кишківник взагалі не відреагував на ці пробіотики. Склад тут ось такий. Лактобацилус, біфідобацилус, бацилус і так далі. Коротше, такий, в принципі, стандартний, мабуть, набір. Може, тут маленька концентрація цих всіх бактерій, не знаю, 25 мільярдів. До того ж, це комплекс, який призначався для дорослих 50+. Не знаю, чому він не підійшов мені, але після того, як я його купила, він з продажу зник і, по-моєму, навіть знятий з виробництва. Тобто мені здається, що це якась фікція. Не сподобався категорично і думаю, що ви не знайдете зараз в продажі цей пробіотик, ну і не треба. Наступний комплекс, добавка, ось яку я закінчила, це органічна шатаварі від компанії Himalaya. Це такий БАД, така травка для жіночого здоров'я, для налагодження менструального циклу, для полегшення симптомів ПМС. Мені дуже подобається приймати шатаварі. Зараз у мене є вже від іншого виробника пляшка, я планую продовжувати приймати. До речі, я цю шатаварі приймала не на постійній основі, а десь за тиждень до початку циклу і протягом циклу. Тобто я потім переривалася, але перед тим, як я відчувала, що вже накатує ПМС, я стаю дратівливою, втомлююся, емоції якось так мене трошечки виводять із себе, то я починала приймати шатаварі, і мені ставало дійсно легше. Не знаю, чи це БАД так може працювати майже миттєво, чи це просто мої якісь такі переконання, але мені легше, і я планую приймати. Може, це просто психологічний такий трюк, не знаю. Але планую приймати, далі купувати. А наступний комплекс ось такий, також від компанії Solgar. Це кверцетиновий комплекс з вітаміном С. Ось такий склад. Треба було приймати дві капсули. Тут міститься вітамін С, кальцій, бромелаїн, кверцетин 500 мг, рутин, ацерола і так далі. Взагалі не відчула ніякого ефекту. І це вже не перший кверцетин, який я купую. Мабуть, цей БАД не для мене. Я більше, мабуть, не знаю, не ризикну шукати робочий кверцетин. Мабуть, це просто додаток, який зі мною погано працює, тобто не працює взагалі. Не планую більше його повторювати. Хоча, знаю, там радять певних виробників і так далі, але якось мені не дуже. Не побачила, щоб він працював з алергіями. Магній таурат купувала батькові. Це форма магнію, яка застосовується спеціально для людей з серцево-судинними захворюваннями. Тут така гарне дозування 400 мг. Виробник KAL і склад ось такий. Тут міститься не тільки магній, але і ще додані компоненти. Треба було приймати 2 таблетки денно. І батькові сподобався цей магній, взагалі йому подобається приймати все, що стосується його захворювання, тому я йому постійно щось підбираю, і він це приймає. І я вважаю, що в цьому щось є, ми правильно робимо, і він тримається, молодець, працездатний, все у нього добре. І сподіваюся, так буде і надалі. Ось такий комплекс, B-комплекс від бренду Thompson. Купувала, це взагалі бренд такий дуже бюджетний, можна сказати, дешевий. Купувала теж ще й зі знижками якимись. Подивимося на склад. Я не відчула ніякого ефекту від цього бі-комплексу. Тобто, що мається на увазі під не відчула?
Буду відверто казати, що коли ви приймаєте вітаміни групи Б, то сеча у вас стає відповідного кольору, яскравого такого жовтого. От. <laughs> З цим БАДом такого не було, тому я зробила висновок, що він не працює. Ну і просто якось ні на самопочутті, ні на нервовій системі це ніяк не позначилося. Хоча я сподівалася, що все ж таки підтримую свої нерви цим бікомплексом. А от що дійсно підтримує мою нервову систему, так це ашваганда. Ось. Від бренду Life Extension це була вже друга пляшечка, яку я використала. І планую надалі купувати ашваганду від різних брендів, буду експериментувати з різними дозуваннями, різними виробниками. Це дійсно допомагає мені триматися і не мати каменя на серці, і з нормальним таким емоційним станом працювати, піклуватися про рідних, бути такою нормальною живою людиною, не пригніченою. Ось такий склад, тут дозування всього 125 мг, але ашваганда ця працює. Це 100%. Я раджу всім, хто відчуває таку потребу привести до ладу свою нервову систему, свою якусь, знаєте, таке настрій і так далі. Пляшечка фолієвої кислоти. Тут аж 120 таблеток. Це на 4 місяці прийому. І я не допила, тому що побачила, що до березня 24-го місяця я вже не стала його добивати, цей БАД. Та й, в принципі, ось цей бренд Evolution Nutrition, він так не склав на мене, не справив ніякого враження. Декілька БАДів у мене було, але щось мені не подобається в цьому БАДі. Більше нічого не буду від цього бренду замовляти. Якось мені не дуже зайшло, не дуже ефективно. Ще одна пляшечка – це астаксантин. Це антиоксидант. Його я купила для свого батька. Тут дозування 10 мг. Це таке невелике і не маленьке дозування, середнє. Значить, дуже цікава інформація про цей антиоксидант є на каналі доктора Петрика. Там я, власне, і узнала, що астаксантин має більш потужну антиоксидантну дію, аніж коензим Q10 і вітамін С. Тому було прийнято рішення придбати і пропити його.
Чергую з коензимом Q10 і астаксантин для того, щоб уповільнити процеси старіння, нейтралізувати наслідки оксидативного стресу, щоб була профілактика захворювань серцево-судинної системи. Ще у мене є пляшечка від Sports Research, буду і далі купувати від різних виробників, це буде залежати ще й від діючих знижок, і це така у мене база, мабуть. Антиоксиданти ми приймемо на постійній основі. Також закінчився ось такий БАД від Svenson, це бета-каротин, тобто вітамін А. Хотіла підтримати своє здоров'я, тут велика концентрація, яка 3000 мікрограмів. Тут маленькі такі, одну залишила, маленькі такі капсулки, і ефекту особливого я не помітила. Вітамін А треба приймати з великою обережністю, не можна вагітним і плануючим вагітність, і, власне, мабуть, краще проконсультуватися з лікарем, якщо ви плануєте приймати цей вітамін. Ну, я сама собі призначила, хотіла просто підтримати зір. Але ефекту не побачила якось так, не дуже. Пляшечка, яка закінчилася, яка зараз у мене є, вживаю, це яблучний пектин, це клітковина. Дуже класний такий додаток до здорового способу життя, до здорового харчування. Дуже гарно працює з кишківником, виводить все зайве, покращує функцію кишківника. Треба приймати 2 капсули на прийом. Вже купила нову банку, почала пити. Дуже класний БАД, який дійсно класно допомагає. Ну, наприклад, якщо ви на дієті, або якщо ви правильно харчуєтеся, але по маленьким порціям харчуєтеся, тому ви можете додати ці клітковини для того, щоб у вас не виникало проблем з затримкою виведення того, що ви з'їли, так би мовити, очищення організму. А також закінчилася ось така пляшечка. Це кремнієвий комплекс в рідкому вигляді. Його купувала з великою такою ж знижкою, ось такий тут склад. Навіть міститься L-карнітин як доданий компонент. Ну, взагалі цей БАД такий, може, не самий популярний на iHerb, мабуть, це не перше, що ви будете там купувати, або варто було б купувати, але Мені було цікаво спробувати, тому що кремній – це найбільш розповсюджений на землі мікроелемент, з якого багато що складається. Тому в нашому організмі він допомагає продукувати колаген. От, і я думаю, що я замовлю від іншого, більш дорогого виробника кремній, бо мені дуже хочеться порівняти. Я знаю, що цей кремній також хвалять, але ось той, що дорожчий від Біосіл, його взагалі дуже хвалять. Ще трошечки. Два комплекси відразу показую. Це ті, що пропиває моя матуся. Це колаген першого та третього типу з вітаміном С від компанії Doctor's Best. І глюкозамін, хондроїтин і МСМ. Це для опорно-рухового апарату, для здоров'я ваших ніжок, ручок, щоб у вас не було ніяких хвороб, які сковували б ваш здоровий рух тіла. Моя мама пропиває раз на рік такі комплекси. На цей раз це був Доктор Бест. Нам сподобалося, все їй до вподоби. І плануємо також взимку ще щось придбати на цю тему і використовувати, тому що це ті хвороби, які потребують пильного нагляду, і краще їх профілактувати, аніж потім лікувати, тому що вони погано піддаються лікуванню. Якщо людині стає гірше, гірше, гірше з кожним роком, це так ніби непомітно, але потім людина озирається і каже, от би мені бути там як 5 років тому. Ну, щоб такого не було, вам треба затриматися зараз в тій точці, щоб не казати через 5 років, що вам, виявляється, було добре. Тому мама приймає для того, щоб вона зараз зафіксувалася в цьому своєму стані і вже не скаржилася, щоб їй було добре. І ще дві баночки залишилося. Ось такий комплекс ми закінчили всією родиною. Купували за $1 на iHerb. Була така тривала акція, коли можна було придбати і комплекс для жінок, і для чоловіків. Ми пропили ось такий комплекс для жінок. Мені не так, що прям сподобався цей комплекс, хоча тут дуже класний потужний склад. У мене був якийсь неприємний післясмак після вживання цих вітамінів. Тут рекомендоване дозування 2 капсули на прийом. Я приймала одну через те, що не дуже приємні відчуття були. А от я помітила, до речі, що у жіночому комплексі міститься залізо, а у чоловічому його немає. Зауважте на це, Тому що якщо вам потрібно зробити собі профілактику залізодефіциту, то з жіночим комплексом ви це зробите, а з чоловічим, ну, не вийде. І наостанок, <laughs> вже не влізає в кадр, але ось такий колаген від California Gold Nutrition. Це вже не перший колаген, який замовляю на iHerb. Мені подобається, що саме в цьому колагені є додані кофактори, гіалуронова кислота, вітамін С, з яким колаген засвоюється найкращим чином. Але мені не сподобалася консистенція цього колагену, він був надто такий густий, як кисіль, і ну, я його, в принципі, нормально пила, у нього ніякого неприємного смаку або після смаку. І до того ж це рибячий колаген, який є найбільш засвоюваним і біодоступним для нашого організму, але я не думаю, що я буду повторювати колаген від California Gold Nutrition, тому що сподобалися інші виробники. Але майте на увазі, що на нього, на цей колаген завжди є хороші ціни та пропозиції, акції на iHerb. І якщо ви хочете спробувати, то це непоганий варіант. Але зауважте, що є і краще. Фух, ну що, <laughs> друзі, це все, що я хотіла вам розповісти, чим хотіла поділитися. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Не забувайте використовувати мій промокод при оформленні замовлення на сайті iHerb. Сподіваюся, що там для вас спрацює гарна додаткова знижка. Ну, а я прощаюся з вами до наступного відео. Бажаю всім вам здоров'я, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі. Пока-пока.